Молитва Хресної дороги. триста шістдесят шосте стояння. Молитва роздуми працівників Національного офісу релігійної місії «Карітас-Спес Україна». Стояння перше. Ісус засуджений на смерть. Ісусе, Ти засуджений на смерть. Ти стоїш зовсім один. Ніхто не виправдовує тебе, ніхто тебе не захищає. Що ти відчуваєш? Страх, смуток, безпорадність. Коли я думаю про тебе в цей момент, я думаю про всіх українців, яких чекала не природня смерть, а приречення на смерть іншою людиною. Про українців, які були засуджені просто за те, що були собою, що жили правдиво на рідній землі. Багато з них навіть не встигли усвідомити неминучість смерті, взагалі щось відчути, прийняти цю смерть. Я також думаю про тих українців, які зараз в полоні ворога, і які не знають, чи виживуть і чи побачать своїх близьких. Будь ласка, дай нам достатньо мужності та сил прийняти все, що ми не можемо змінити. Допоможи нам підкоритися Божій волі з таким смиренням та любов'ю, як зміг це зробити Ти. Допоможи нам залишитися сильними і мати глибшу довіру до Бога. Стояння друге. Ісус бере хрест на свої плечі. Мамо, тато, сину, донечко, прокидайтеся. Розпочалась війна. Ці слова ми почули з самого ранку від своїх рідних, близьких, друзів. Ми почули вибухи і звуки сирен. Син швидко збирає свої речі, обіймає та заспокоює своїх батьків, дружину, дітей і йде до війська захищати свою країну. Він розуміє, що це буде хресна дорога з випробуваннями і терпіннями. Але він приймає цей хрест і готовий його нести заради миру. Кожен з нас усвідомлює, що це буде важка хресна дорога, де буде панувати ненависть, лють, зневага, біль, приниження.
Часом навколо ми стоїмо біля хреста і чуємо слова, що Він говорить до нас: «Коли хто хоче іти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Господи, ми довіряємо Тобі, допомагай та будь поруч в цей час, коли кожен з нас бере на себе свій хрест. Стояння третє. Ісус вперше падає під хрестом. Ісусе, будучи звичайною людиною, приймаєш волю Отця і покірно йдеш на смерть заради прощення гріхів усього людства. Скільки люду поруч іде з тобою, та не визнають вони в тобі Спасителя. Ідеш ти один у своєму стражданні, несучи величезний хрест на своїй спині. Скільки гріхів, скільки нечистоти, скільки неправди і засуджень вміщується у тому хресті. І падаєш ти вперше додолу, бо надто важким виявляються наші гріхи. Навчи, Ісусе, нас з обережністю відноситися до ближніх своїх. Навчи нас жити за заповідями Твоїми і в кожному нашому учинкові пам'ятати про жертву Твою. У кожному діалозі приймати біль ближнього свого як свій власний хрест. Навчи, Ісусе, усі випробування наші приймати з покорою заради полегшення тягаря Твого власного хреста. Навчи знаходити опору саме ту, яка наділяла силами Тебе, коли Ти піднімався знову на ноги і ніс свій хрест. Навчи, Ісусе, нас. Амінь. Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. Мамо, мамо, мені наснилося жахіття. Мамо, я побився з хлопцями і мені боляче. Мамо, мамо, я втратив усіх своїх побратимів і нас залишилось тільки троє. Мені страшно. А що мама? Мама, чуючи ці слова, вдає, що смілива, сильна і майже всемогутня.
На вигляд тендітна, чутлива жінка, а насправді всемогутня. Всемогутня в своїй любові до дитини. Саме ця любов надає дитині сили, мужності, витривалості йти вперед, вгору. Не потрібно багато слів для підтримки. Вистачить тільки погляду, голосу, подиху, сповненого любові. І тоді втікає страшний сон, пекучий біль, непереборний страх. Скільки людей зараз шукають зустрічі зі своєю матір'ю, поглядом, який не засуджує, не жаліє, а розуміє, любить і підтримує. Бог теж потребував на хресній дорозі зустрітися з матір'ю. Яке ж велике покликання матері в житті людини, коли навіть Бог потребує зустрічі з нею. В хвилини найбільших страждань ми прагнемо її підтримки. Саме в найважчі хвилини свого життя Ісус дає нам свою маму, щоб вона була і нашою мамою теж. Марія, Мати Бога і наша матінко, захисти кожну дитину, котра страждає, особливо від наслідків жахливої і несправедливої війни проти нашого українського народу. Додай сили пройти цей терновий, скроплений кров'ю шлях і не втратити віри і любові. Стояння п'яте. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Ми, як Симон з Киринеї, у круговерті буденності й роботи не були готовими до того, що нас змусять взяти хрест. двадцять четвертого лютого в особливий і жорстокий несподіваний спосіб і час. Але взявши, маємо допомагати кожному, хто втратив домівку, не має змогу заробити на хліб, опинився в довгій дорозі емігранта чи іншій потребі. В тисячах облич людей ми бачимо одне обличчя – обличчя нашого Бога Ісуса, обтяженого під раменом хреста за наші і мої гріхи. Нас закликали бути дітьми Божими, але не дозволяємо бути інфантильними, як діти, у своєму служінні, в роботі, в родині. Узявши хрест Христа, несімо до наступної стації життя, розвиваючись, навчаючись новому, відкривши себе людям і долаючи ті вершини, які були непідйомні раніше. Молимось за всіх керівників, служителів і волонтерів «Карітас-Спес Україна», релігійних і гуманітарних організацій, щоби в момент взяття хреста не забракло мужності, сил, витривалості.
І відкритості до Його погляду скрізь, в погляді страждаючих, стражників і просто випадкових людей поруч. Хай очі страждаючого Бога відкривають наші духовні очі на милосердя, обов'язок, відповідальність і дорогу Христа. Стояння шосте. Вероніка витирає Ісусові обличчя. У дитинстві батьки водили мене на річку. Коли мої губи синіли від купання, мама кликала на берег і накривала мене великою напівпрозорою хустиною. Ця хустка не так зігрівала, як давала відчуття безпеки. Таке собі мобільне укриття, крізь обійми якого не прорвався б жоден ворог. Раптом звук сирен, здригання землі. Хустина вмить стала громісткою плитою багатоповерхівки, що притисла жіноче тіло. В голові жінки ще лунав голос сина. «Мамо, я вже поскладав іграшки. Вімкни мені, будь ласка, мультик про трактори». Скована, безпорадна, вона гукала свого сина, благаючи Всесвіт про допомогу. «Жінко, ще раз крикніть, подайте знак, ми вас чуємо, ще раз». Долинало скрізь розтерзану війною хустину.
Твої руки створили мене, мов глину мене обробив ти, і в порох мене обертаєш.
Я бачив хустку святої Вероніки у зруйнованому Ірпінському мості,
Якщо я невинний, не смію підняти свою голову, ситий стидом та напоєний горем своїм.
з-під якого визирали сотні зляканих облич. У переповненій людьми станції метро Майдан Конституції, де народилася дівчинка Вікторія, в ущерть набитих евакуаційних потягах з Київського вокзалу. Сьогодні серед плям крові на роздертій війною хустині видніється обличчя Христа, виткане із гостинності, солідарності, співпраці і обіймів. Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під хрестом. В мене опускаються руки. Я розпочинаю свій день з листа, який не завершила вчора. Іноді здається, що вже немає ні сил, ні бажання рухатися далі. Аж раптом дзвінок з Одеси, Харкова чи Дніпра повертає мене до себе. І я розумію, що є люди, які не здаються, які продовжують свою щоденну і виснажливу роботу. З дня на день продовжують кожного дня наближати перемогу. Перемогу світла і добра.
Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме мене із пороху, яка розпадається шкіру цю із тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, мої очі побачать, а не очі чужі.
Завдяки вірі. Як Ісус, вони несуть свій хрест, не жаліються, не скаржаться, щиро діляться всім, що мають – їжею, водою, одягом, прихистком. Ісус впав тричі, але й знайшов собі сили піднятися та продовжувати свій шлях.
Стануть нирки мої, мої.
Хто я? Це питання, яке я ставлю собі кожного дня. І кожного дня я відчуваю його любов і підтримку. І я роблю ще один крок, крок вперед. Разом з усіма українцями, разом з усією Україною, щоб ще раз почути дзвінок із Запоріжжя, Херсону чи Сум. Стояння восьме. Ісус втішає жінок, що плачуть. За вікном метушилося місто. Западали сутінки. Жінка затягнула штору, чекатиму на світанок, щоби знову виглядати його, того найріднішого, кого дев'ятнадцять років тому народила. Різкий звук телефона увірвався в материнські думки. Уже чотири місяці телефон – джерело надії і неспокою. Алло? Ні, нічого не чути. Ніхто нічого не говорить. Сина Валентини повернули з полону. Він каже, що там таке пекло було, що ніхто не вижив. Та я йому не вірю, треба молитися й чекати. Чорно-білий світ наповнився барвами. Відчинила двері сирого під'їзду. Її охопило світло. І раптом все наче завмерло, крім молодого чоловіка на лавці. Жінка одразу впізнала сина. Підбігла, щоби притулити його до серця, проте він вирвався з обіймів. «Мамо, не тримай мене. Я живий, я повернувся». Іначе розчинився в свідомості, яка прокидалась зі сну. Господи, дякую тобі за сон, як за ниточку надії, молилася вона вранці. Здається, цим дням не було б кінця, а потім... Ні, можливо, ви помилилися. Можливо, хтось інший мав при собі його паспорт, телефон, розарій. А може, його пальці завмерли на таємниці Воскресіння. Сльози не могли загасити пекучого вогню в серці. Господи, я залишилася не одна в цьому світі, як і Твоя мати. Дай Бог, ми у вікнах своїх сердець узріли промінь надії на Воскресіння. Стояння дев'яте. Ісус третє падає під хрестом. Вже не болить серце, коли виє сирена. Вже звикли жити в чужій хаті. Читаєш новини і знову хоронять, хоронять щодня. Зціплюєш зуби, витираєш сльози і вперто йдеш вперед. Заради тих, хто ще живий. Заради тих, хто ще народиться.
Знову летять ракети. Вони сіють смерть навколо, не обираючи, хто наступний, може я. Холод, темрява і розпач. Немає більше сил триматися. Може, в смерті мій порятунок? Беремо хрест на плечі разом з всією Україною. Весь світ підтримує, коли Україна падає під тягарем випробувань, тортури, знущань. Господи, Ти витримав кожне своє падіння і піднявся на Голгофу. Господи, дай нам сил, щоби піднятися, і віру, що наші страждання приведуть нас до перемоги. Стояння десяте. З Ісуса здирають одяг. З Ісуса здирають одяг. Ісус свідомо йде на це публічне приниження. Він ладен зняти заради нас навіть шкіру, оголити себе до кісток, щоби викупити наші гріхи. Дівчинка з Дніпра, гола, на руїнах власної ванної, в десятиградусний мороз, в об'єктивах світових ЗМІ і очах глядачів. Її оголення – це катування. Тільки це катування відбувається в інший спосіб. Голосом командира, який віддає наказ, руками російського солдата, який скерував ракету в будинок, де живуть люди. Точніше, жили. Жінки в Бучі, Ізюмі, Маріуполі, Херсоні і ще сотнях міст і містечок, з яких здирали, зривали їх одяг, їх цноту, їх життя.
І сталося одного дня, як поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом, прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом.
І так дев'ять років. Останній рік найсильніший. Ісусе, я відчуваю себе сопричасною, співпричетною з їх болем, їх ранами, їх наготою.
І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, бо ж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає.
Я відчуваю, що це я у кожній із них, так само, як в кожному зруйнованому домі, у кожній катівні, в кожній могилі.
Він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господові і сказав: шкіра за шкірою, все, що хто має, віддасть він за душу свою.
Але одна я б не змогла цього витримати.
Але простягни на то руку свою і доторкнись до постатей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм?
Ісусе, дай сили моєму народові витримати і відродитися. Дай міці встояти і не втратити гідність.
І сказав Господь до сатани: ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи.
Будь з нами, Ісусе, на цій хресній дорозі мого народу. Мій Господи, який, як ніхто, відчуваєш нашу нагість, вразливість і крихкість.
Стояння одинадцяте. Ісуса прибивають до хреста. Ісусе, Ти був прибитий до ганебного дерева хреста разом з Україною. Разом з Україною Тебе виставили. Тим самим зневажили Тебе, знехтували Твоєю гідністю, перекреслили її. Так само, як і ржаві цвяхи вбивали в Твої чисті святі руки, так само цвяхи вбивали в міста України у вигляді килимових бомбардувань. Скількох українців страшні цвяхи цієї війни позбавили кінцівок? Скільки дітей тепер не зможуть обійняти своїх батьків чи погуляти в улюбленому місті, де вони виросли? Ісусе, ми знаємо, що Ти страждаєш разом з цими невинними. Твоє найсвятіше серце сповнене смутку і невимовного жалю до Твоїх дітей. А тепер тебе остаточно прибито до дерева, ти стікаєш кров'ю. Разом з тобою стікає кров'ю вся Україна, прибита до хреста війни. Маріуполь, Харків, Оленівка, Дніпро, Краматорськ, Запоріжжя, Миколаїв, Київ, Бахмут, Вінниця. А скільки ще? Скільки стогонів і крові пролилося за цей час війни? Ми віримо, що мучеництво і смерть стількох українців не є марними. Ми віримо, що ти твориш історію разом з нашим народом, щоби виявити на ньому свою славу. Стояння дванадцяте. Ісус вмирає на хресті. Щовечора я вкладаю спати свою чотирирічну донечку Маю, яка є уособленням світла на цій землі. Вона питає мене: «Мамо, чому погані дяді приходять? А ти мені допоможеш?» І я відповідаю: «Так, моя любове, я завжди буду з тобою і допоможу тобі». В ці моменти я намагаюсь запам'ятати, якого розміру її долонька, запах її волосся, ритм дихання, те, що не зберігають світлини. Адже, можливо, завтра я не зможу вже її заколисувати, смерть так близько. В ці моменти я намагаюсь не ненавидіти ворога, адже саме цього він хоче, щоб ми всі занурились в пітьму зла й ненависті, щоб ми загубили світло в наших душах, щоб ми вмерли духовно. Але це так важко – зберігати віру, коли смерть так близько. Я прошу тебе, Господи, дай мені сил витримати ці випробування. Збережи життя моєї сім'ї і кожного українця, адже смерті вже так багато, що настав час починати життя.
Стояння тринадцяте. Ісуса знімають з хреста. Коли Ісуса зняли з хреста, навколо було лише декілька його апостолів. Лише декілька з них мали достатньо хоробрости, щоби взяти на себе бездиханне тіло і віднести його до могили. Але там були Никодим і Йосип. Це був момент, коли їхній могутній і мудрий учитель більше не міг лікувати людей, виганяти демонів, воскрешати мертвих чи керувати будь-якою живою істотою на землі. Але ці двоє були там, тримаючи його холодне і принижене тіло. Я часто уявляю, якою буде наша країна, коли закінчиться війна, коли Україна пройде всі станції своєї хресної дороги. Хто там буде виривати всі металеві цвяхи з її рук і ніг? Хто буде там, щоби взяти її на свої плечі, коли багато з нас стануть безнадійними, бездомними, чи гірше, більше не захочуть жити в такій зруйнованій країні? Чи будемо ми там? Чи буду я там? Готова приймати мільйони випробувань, розчарувань, жахливої правди, яка чекає на нас відразу за поворотом, одразу після того, як цей кошмар закінчиться. Або ми просто зникнемо, як багато апостолів. Вони були надто налякані, щоб іти за Ісусом Його останньою дорогою. Наш могутній Отче, як би не виглядав кінець нашої хресної дороги, будьмо хоча б віддалено схожі на Никодима та Йосипа. Вони любили тебе, коли ти був живий, і вони піклувалися про тебе, коли ти уже не був могутнім і величним. Дай нам сили наслідувати цей приклад і приносити нашу недосконалу любов і турботу туди, де це найбільше потрібно. Стояння чотирнадцяте. Ісуса покладено до гробу. Господи Ісусе, Ти відновив наше життя, поклавши його до гробу, а потім тріумфально воскресши з нього. Вже дев'ять років, як ми побачили багатьох невинних українців, не лише покладених у гробниці, але й закатованих перед тим, як їх зневажливо кинули у братські могили.
Твоя історія, Ісусе, здається, повторюється. Євангелія від Йоанна свідчить, що Голгофа розташована в саду, де знаходиться могила, яка ніколи не використовувалася. Кажуть, що глибока тиша охопила Голгофу. Тут же учні і поклали його тіло. Сьогодні на українській землі знайдено багато святих для нас ям, покритих такою ж тишею у глухому лісі. І трупи, які лежали один на одному, винесено і покладено в могили, щоб дати повну гідність і повагу до кожного з них. Ісусе, єдина розрада в усіх цих місцях може бути лише від Тебе, що віддав своє життя за кожного з тих, хто вже сьогодні з Тобою. Ми знаємо, що через три дні це тіло воскресло. Тому, Ісусе, просимо Тебе бути поруч, щоби особисто супроводжувати всіх тих, хто втратив близьких, і всіх нас на нашій земній дорозі, крізь радощі і скорботи. Амінь.